Вже майже місяць у рівненських тролейбусах пільговиків не возять за півціни. Поки тривали канікули, студенти цьому не надто переймалися. З початком навчального процесу відчули, як по студентській кишені вдарило збільшенням витрат. Студенти просять повернути пільги, бо їм і так важко живеться.
На мій погляд, що студенту і так постійно не вистачає коштів.
Я вважаю, що потрібно пільговий проїзд, тому що, по-перше, завжди, як то кажуть, грошей багато немає, і для студентів саме потрібно.
Тож у нас всі возмущаються, що якби проїзд ніби став <laughs> такий, як для всіх.
Міська влада до студентських прохань не байдужа, втім допомогти усім не можуть, кажуть, грошей у бюджеті на це бракує. Проте частині студентів пільги таки відновлять, обіцяє міський голова.
Ми порахували, наскільки коштів хватить, які категорії дітей. Ми прийшли до висновку, що не обезличені такі пільги, а просто будемо давати проїзні квитки. Таким чином ми зекономимо багато коштів, тому що багато людей, яким пільги призначені, вони не їздять, а гроші перераховуються тролейбусному управлінню. А так конкретно кожен отримає квиток на місяць за піввартості. Квиток буде з прізвищем, ми на це подумали, щоб не було маніпуляцій, передачі іншим особам і таке інше.
Пошукати кошти та затвердити адресну допомогу малозабезпеченим студентам депутати Рівнеради мають вже на наступній сесії. Вона запланована у середині лютого. До того часу студенти на повернення пільг можуть не розраховувати, а розраховуватися за проїзд у міських тролейбусах повністю. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.